Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розповісти про себе та свої уподобання. Я Milana, мені 14 років. Живу поблизу Києва, навчаюся у 8 класі, захоплююся хімією та баскетболом.
Здавалося б, це непоєднувані речі. Хімія – це джерело пізнавання нових навичок, це дослідження навколишнього світу, відкриття нового для себе.
А баскетбол мене захоплює динамічністю, командною взаємодією та прагненням допомогти. У вільний час вивчаю англійську. Я маю мрію, яку прагну виконати в житті. Та про все по порядку. Вивчаю хімію протягом 2 років. Спочатку це були звичайні шкільні уроки. Та коли я спробувала свої сили в другому етапі шкільної олімпіади і зайняла друге місце, я зрозуміла, що хімія стала частиною мого життя, адже це все наше навколишнє середовище.
Ще б хотіла додати, що в школі маю найвищі оцінки не тільки у своєму класі, а й серед усіх здобувачів освіти. Це зовсім не привід для гордості, адже оцінки – це не кінцева мета.
Я мрію залишити яскравий слід у розвитку органічної хімії, довести всьому світу, що українці можуть стати переможцями Нобелівської премії.
Займаюся спортом у вільний час, качаю прес, мабуть, готуюся до літа.
І лиш не забула про свого домашнього улюбленця Руфуса. Його цілеспрямованість і грайливість захоплює мене. Він надає мені не здаватися, вірити в себе і йти до кінця.